Шановні колеги, ми проводимо засідання нашої постійної комісії. Сьогодні 6 грудня 2024 року. На нашу комісію винесли одне питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії Оратівської селищної ради. Вивести із складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту депутата селищної ради Кириленко Галину Володимирівну. Другий пункт. Вивести із складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва депутата селищної ради Тимохіну Тетяну Миколаївну. Ввести до персонального складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва депутата селищної ради Кириленко Галину Володимирівну. Ввести до персонального складу комісії селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту гуманітарних питань, ну, депутата селищної ради Тімохіну Тетяну Миколаївну. Всім зрозуміло? Галина Володимирівна вирішила придати на кінець нас.
Зрозуміло.
Так, ставлю на голосування. Є в когось питання?
Так, знаєте що, я
Нема.
Ну, це ж на запис де.
нікого не придаю.
Це ж запис де. Ну,
Ну це ж ми комісію проводимо.
А з огляду на те, що народжувалися всякі думки, то я так думаю, що тут ніякого
Ну ми розуміємо, що воно так сталося, це треба для нашої спільної справи.
для роботи.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти 0, утримався 0.
ви закінчені, так?
Дякую. Так, закінчення.
Тільки гуманітарний.